Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про дуже ностальгічну тему – книги мого дитинства. Так як в дитинстві я читала доволі багато книжечок, я вирішила розділити цю тематику на декілька відео по рокам. Отже, в цьому відео ми поговоримо про дитячі книжечки, які я читала у віці 10-12 років. Всі ми колись читали книги, які змушували нас плакати, сміятися, просто зачаровували наші маленькі душі. І деякі з них залишаються з нами назавжди. У цьому відео я розповім про книжечки, які я обожнювала, коли була маленькою. Від кумедних пригод Карлсона та Пеппі Довгопанчохи до чарівних світів. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал, і ми почнемо. Поїхали! Якщо ви вже читали ці книжечки або хочете поділитися своїми дитячими улюбленцями, то, будь ласка, пишіть у коментарях. А тепер давайте зануримося у світ дитячої літератури. Мабуть, перша книга, про яку я повинна розповісти, це «Маленький принц» від Антуана де Сент-Екзюпері. Це моя найулюбленіша книга усіх часів. Вперше я познайомилася з нею у школі. З того часу вона мені дуже сподобалася, тому що це не просто казка, а філософія життя про хлопчика з далекої зірки. Звичайно, у дитинстві я сприймала цю книгу як казкову історію, просто як якусь видуману казочку, так? Але перечитавши її згодом у віці 15-20 років, я зрозуміла, що це не просто казка, а книга з глибоким сенсом. До «Маленького принца» я, мабуть, буду повертатися ще не один раз, тому що це саме та книга, читаючи яку я відчуваю спокій, натхнення. Відчуваю, що навіть якщо життя і складне, ми можемо обирати, як дивитися на ту чи іншу ситуацію. І ось кожного разу, коли щось погане трапляється у житті, я звертаюся до цієї книги, я її перечитую, тому що лише в ній я можу знайти ось ту таку часточку дитинства, дитинства, в якому було все добре. Тому ця книга стала не лише моєю найулюбленішою, це, мабуть, книга, яка описує усе моє життя і яка назавжди залишиться у моєму серці точно на першому місці. Звичайно, дуже багатьом людям ця книга подобається, і я дуже щаслива, тому що це справді гарний твір. Наступну книжечку, яку я просто полюбила усім своїм дитячим десятирічним серцем, це Пеппі Довгопанчоха. Саме моя мама наполягала на купівлі цієї книги, тому що у мене були деякі проблеми з читанням, я читала набагато повільніше, ніж інші мої однолітки. Тому мама придбала мені цю книгу і сказала: окей, ти будеш читати 4 сторінки на день. А виявилося, що я прочитала повну Пеппі Довгопанчоху за 4 дні.
Я просто настільки поглинула в цю історію, мені настільки сподобалися ті пригоди, які я досі пам'ятаю, що я не могла відірватися від тієї книги. Це, мабуть, саме та книга, з якої я полюбила читання та книжечки в цілому. Я досі пам'ятаю ось те мерехтіння у моєму серці, коли я перегорнула останню сторінку і я зрозуміла, що це кінець книги. Мені настільки сподобалося ось це почуття, що ти читаєш, що ти розумієш, що ти якось розвиваєшся, що ти поглинаєш у інший світ. Це настільки мене надихнуло, що я почала читати більше і більше. І якщо говорити про найяскравіший символ свободи, це неодмінно буде Пеппі Довгопанчоха. І хоча спершу мені видалось трішечки дивним, що вона живе без батьків, але потім я якось відкинула ці всі дорослі думки і почала читати історію, яку намагається розповісти нам автор. Мені сподобалося, що в її світі немає правил, що кожен день – це пригода. Читаючи про Пеппі, я захоплювалася її незалежністю та сміливістю, тому що я дуже хотіла стати такою, як вона. І хоча я розумію, що зараз я б не змогла так жити в такому юному віці, тоді для мене це було щось реально можливе. Наступна книжечка, яку я спершу не полюбила, а потім зрозуміла усю її чарівність, це Поліанна. Прочитала вперше я цю книжечку у віці 11 років, і я навіть її не дочитала, тому що для мене події, які розвивалися там, були трішечки нудними. Я взяла ту книгу в бібліотеці, прочитала половинку і повернула наступного ж дня. Там не було дуже багато пригод. І як ви пам'ятаєте, Поліанна – це дівчинка, яка, незважаючи на всі негаразди життя, посміхається і знаходить у кожній проблемі якийсь позитивний момент. У той момент я не розуміла цього і якось не сприймала усе її таке щасливе ставлення до проблем. Спершу я думала, що я вже ніколи до неї не повернуся, але все ж таки шкільна програма змусила мене перечитати її знову. І я вважаю, що це був один з найкращих моїх виборів, тому що, перечитавши цю книгу знову, я усвідомила усю суть цієї історії. Ця історія про дівчинку, яка навіть у найгірші часи знаходить щасливі моменти, змусила мене задуматися. Поліанна вчить оточуючих своїй грі в радість і змінює життя людей на краще, тому що ми не завжди можемо контролювати події у нашому житті, але ми можемо контролювати наші емоції та наші почуття. І зараз я вважаю, що це один із найкращих творів, які діточки мають читати не тільки в школі, а й позакласне читання. Наступна книжечка – це Мері Поппінс від Памели Треверс. Усі знають цю книжечку, усі знають цей фільм. Мері Поппінс – це ідеальна няня, яка вміє не лише наводити порядок, а й створювати справжню магію. Будемо відверті, усі ті, хто читали цю книжечку у дитинстві, мріяли про цю нянечку. Особливо я. Вона, звичайно, не розкриває своїх секретів, але з нею навіть найзвичайніший день перетворюється на пригоду. Коли я читала цю книгу, я дуже хотіла, щоб і в моєму житті з'явилася така Мері Поппінс.
Ну хто ж не мріяв про таку виховательку? Мені здається, що навіть ті, хто не читали цю книжечку в дитинстві, якщо ви прочитаєте її зараз, вона вам також дуже сподобається. Дуже чудова книжечка, і я б дуже радила її прочитати як і діточкам, так і батькам. Або дорослим. Мабуть, зараз усі, хто почує цю книжечку, будуть дуже ностальгувати, тому що це Малий і Карлсон, що живе на даху. Особисто я полюбила цю історію з перших сторінок. Вона настільки цікава, пригодницька та дотепна, що я не можу не посміхатися, розповідаючи про неї. В цій книзі мені сподобалися жарти та той дотепний гумор, який автор нам описує. Звичайно, Карлсон – це один із найвідоміших літературних бешкетників, якщо можна так сказати. Всі ми знаємо цю фразу «чоловік у розквіті сил». <laughs> Звичайно, якщо ми це кажемо, ми думаємо про Карлсона, такого малесенького товстопузого чоловічка, який живе на даху та обожнює малинове варення. Його витівки часом доводять батьків до сказу, але малий, хоча інколи і проти, завжди підтримує його авантюрні ідеї. Звичайно, в дитинстві я дуже сміялася з цього персонажа, але зараз, якщо так подумати, то це доволі таки небезпечно. Файна книжечка, мені дуже сподобалася. Здається, там навіть є і продовження зараз, але я його ще не читала. Можливо, я колись до неї дійду, тому що мені дуже цікаво дізнатися, що ж там буде далі, які ж нові пригоди Карлсон нам покаже. І, звичайно, я б хотіла просто згадати дитинство і прочитати щось таке кумедне та веселеньке. Наступна книга – це справжня казка для всіх ласунів, бо це Чарлі та шоколадна фабрика. Чарлі Бакет – це звичайний хлопчик з бідної сім'ї, який виграє квиток, щоб відвідати шоколадну фабрику містера Вонкі. На нього та інших дітей чекають неймовірні випробування, і тільки один із них, найдостойніший, зможе виграти приз. Коли я читала цю книгу, мені здавалося, що я справді відчуваю запах шоколаду на сторінках цієї книги. До речі, про шоколадну фабрику. Смачний шоколад мого дитинства. Читали ми цю книгу у школі з моїми однокласниками і навіть дивилися фільм. Ви не повірите, як цей фільм кожному сподобався. Усі були в захваті, як і від книги, так і від фільму. Тому що це настільки чарівна історія, вона така неймовірна, а в кінці, коли ти дізнаєшся ціну призу, ти просто не можеш повірити, що це справді трапилося. Наступна книжечка, мабуть, мало кому відома, але це «Чудове чудовисько» від Сашка Дерманського. На той момент я знайшла цю книгу у бібліотеці, тому що я відвідувала бібліотеку майже кожного дня. І я вперше взяла таку товстеньку книжечку, я вирішила її прочитати.
Якось так сталося, що я потрапила у лікарню через свою хворобу, і я не могла нічого робити, окрім як лежати з капельницею на ліжку і читати цю книжечку. Взагалі, я планувала прочитати цю книжечку за місяць, а вийшло так, що я прочитала її за 2 дні. І я дуже щаслива, що я взяла хоча б книжку з собою, тому що мені було чим зайнятися. І хоча з одною рукою читати мені було дуже важко, я досі пам'ятаю те відчуття, коли у мене болить рука, вона вже затерпіла, але я досі тримаю ось цією лівою рукою цю книжечку і продовжую читати, тому що мені справді цікаво, що ж там станеться далі. Файні в мене спогади з цією книжечкою, і я її ніколи не забуду. Отак, особливо через лікарню. Але вже через 2-3 дні мене виписали з лікарні, і я прийшла до бібліотекарки і сказала, що я хочу повернути цю книгу. Вона була трішечки здивована, і вона запитала мене, чи я її прочитала повністю. Я кажу, так, я її прочитала, тому що у нас з нею були такі доволі близькі стосунки, і вона знала, що я читаю повільно, навіть зараз. <laughs> І так сталося, що вона не могла повірити, що я прочитала цю книгу за 2 дні. Я їй розповіла, що я була в лікарні, що мені не було нічого робити, і я її просто проковтнула. Вона була, звичайно, здивована, тому що взагалі я питала, чи можна взяти цю книжечку на місяць або на два, тому що вона була доволі таки товстенька. Ну як, для когось може і не товстенька, а для мене товстенька. Дуже такі цікаві моменти та спогади залишила ця книга, і я, мабуть, буду любити її завжди. Давайте поговоримо про сюжет книги. Отже, це зворушлива історія про дівчинку Соню та її дивакуватого друга чудовиська, якого всі бояться, хоча насправді воно дуже добре. Разом вони потрапляють у неймовірні пригоди, які змушують хвилюватися. Коли я читала цю книгу, мені так сподобалося, що вони вчать діточок сприймати інших такими, якими вони є. І незважаючи на страхітливу зовнішність, там може бути просто чарівна душа. Якщо ви читали цю книжечку, чи вам відомо про неї, то, будь ласка, напишіть у коментарях. І вона доволі таки непопулярна, тому якщо ви також її читали, дайте мені знати. Дякую. Наступна книга, яку я просто полюбила і не могла від неї відірватися, це «Русалонька із 7 Б» або «Прокляття роду Кулаківських». Я пам'ятаю, що я читала цю книгу навіть на уроках математики. Отак. Ця історія мене настільки поглинула, що я не могла сфокусуватися на інших предметах. Ой, файна книга, я як згадую, згадую своє дитинство, свою молодість, можна так сказати. Отже, ця історія поєднує в собі шкільне життя, перше кохання та легкі містичні нотки. Головна героїня, звичайно, школярка, що несподівано та випадково дізнається про таємницю її родини, яка перевертає її життя з ніг до голови. Ця книга на той момент залишила в мені таке дивне чарівне відчуття, що навіть у нашому буденному житті може відбуватися магія. Дуже мені сподобалася ця історія, часом було навіть моторошно, і я думала: вау, що ж там станеться? Залишилися лише гарні спогади щодо цієї книги, і я, звичайно, б хотіла її перечитати, я думаю. А пройшло вже на хвилиночку 11 років. Угу.
Ось так. Час плине. Ми дорослішаємо, все змінюється. Ну все, я зараз буду плакати. Не будемо про це говорити. Наступна серія книг – це «Лісова школа» від Всеволода Нестайки. Я прочитала майже всі книжечки з цієї серії, і я б дуже хотіла придбати її у свою колекцію. Звичайно, просто на пам'ять. Нестайко вміє створювати чарівні світи, і «Лісова школа» тому приклад. У цій школі навчаються звірята, кожен з яких мають свій характер та історію. Мені дуже сподобалося, що книга вчить доброті, взаємодопомозі та дружбі. А також показує, що школа може бути місцем веселих пригод. Коли я читала цю книгу, мені також хотілося, щоб у моєму класі були такі кумедні персонажі. І остання книжечка на сьогодні також від Всеволода Нестайки – це Тореадори із Васюківки. Що я можу сказати? Це справжній шедевр дитячої літератури. Я ніколи не чула про цю книгу, аж допоки наша сусідка не почала викидати свої книжечки. Вона запитала мене, чи хочу я їх забрати. Звичайно, я хотіла. Хто ж відмовляється від безкоштовних книжечок? І так вийшло, що Тореадори з Васюківки була серед тих книжечок. Я вирішила її відразу ж прочитати, тому що вона мені виявилася найцікавішою серед них. І це якраз було літо, тому ця атмосфера і ця книга і панувала мені. Ця історія нам розповідає про друзів, які мріють стати тореадорами, але закінчується лише комічними історіями. Вони будують підземне метро, намагаються приручити биків і навіть рятують шпигуна. Я сміялася до сліз і досі переконана, що це одна з найкращих книг про пригодницькі історії. Ну що ж, любі друзі, ось ті книги, які я найбільше полюбила в дитинстві. Вони справді надихали мене на нові пригоди, формулювали моє світобачення, мої думки, почуття, допомагали розуміти, що справжня магія може бути не лише у казках, а й у реальному житті. Я просто на 100% впевнена, що кожен з нас має такі дитячі книжечки, які хочеться перечитувати знову і знову. А тепер ваша черга. Які книги ви обожнювали у дитинстві? Поділіться в коментарях. Також не забувайте поставити вподобайчика та підписатися на канал. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам нових читанок та незабутніх пригод. До зустрічі у новому ролику!